А ми розкажемо, як любим свою мову. Вона багата в нас і кольорова, співоча, милозвучна, калинова, дзвінка, прекрасна, ніжна, пречудова.
Я вам повідаю історію одну про сотню слів у нашому словнику. Найважливіше слово «говорити» сто раз колоритним можна замінити.
Кажу всім, читайте тлумачний словник, і кожен стане мовець-чарівник. Будете не просто розмовляти, українську мову величати.
Матуся воркоче біля колиски пісні колискові, пісні українські, дитятко лепече перші слова, для мами бринять, як спів солов'я.
Дитятко росте, дитя підростає, а батько й собі його научає слова на вітер не кидати і на життя не нарікати.
Дитя уже у школі відповідає, висловлює думки, рече, промовляє про те, яка вона чудова, наша мова барвінкова.
У школі друзів ой багато, приємно з ними сокотати, на перерві галасувати, балакати, шуміти, співати.
Я українською читаю, міркую, думаю, гадаю, у сні люблю побормотати, я хочу вам щось побажати.
Вивчайте мову солов'їну, бережіть нашу перлину, не засмічуйте поганими словами, діліться чистими думками.
Ви тьохкайте, як соловейки, цвірінькайте рано раненько, бажаю, як голубки туркотіти, під мирним небом усім жити.
Ніколи не рубайте із плеча, фільтруйте сказані слова, не лайтеся і не сваріться, війна хай навіть і не сниться.
Не патякайте чужі таємниці, це не етично, не годиться, не мямліть і не бубніть, а завжди чітко говоріть.
У нас мрії тільки українські, думки і помисли всі чисті. У день писемності прорікаєм, добру новину вам звіщаєм, все буде Україна, точно знаєм.
Флешмоб цей нині припиняєм. Приєднуйтесь до нас, ми закликаємо. Ваше завдання – порахувати, скільки синонімів нам вдалося відшукати.
Ви напишіть під відео в коментарях, скупайтеся в синонімах, словах, які синоніми ми загубили, бо неспроста цей челендж запустили.
Воюємо разом на мовному фронті, наша перемога на горизонті. Наша мова, як Україна багата, її не знищити і не подолати.